Согласен, тема важная.
Пане, так.
Да.
Дозвольте коротке запитання. От, чому ми тут зібралися сьогодні в студії? Тому що тема є саме презумпція правомірності дій поліцейського. Чому ця тема виникла? Тому що вона озвучила вищим керівництвом країни. Однак я звертаю вашу увагу, що наприкінці передачі представники Міністерства внутрішніх справ, задаючи вам запитання, змінили градус дискусії і скоригували тему. Чи не проти ви коригування законодавства для того, щоб законні вимоги виконувались? Так я вас хотів би запитати і уточнити, як правозахисник до правозахисника. Мова ж все ж таки була акцент про презумпцію правомірності поліцейського. І це пронизувало всю систему, бо ми знаємо, що сьогодні принцип – це суб'єкт владних повноважень повинен довести, що він діяв правомірно. Яка ваша остаточна думка? Достатньо скоригувати законодавство, чи все ж таки ви приймаєте позицію як правозахисник, що ця норма права має бути втілена в Україні саме про презумпцію поліцейського органу?
Вы знаете, очень сложный вопрос.
Ключове.
С точки зрения рядового гражданина, конечно бы, я не хотел бы, была бы коррекция в сторону усиления полномочий полицейских, но говорить объективно в интересах, в том числе всех граждан Украины, то, безусловно, полномочия полицейских должны регламентироваться теми нормативами, которые сегодня законом сегодня есть, и дополнительные нормы, которые можно ввести через этот закон, я считаю, что пока можно подождать.
Все. Дякую, Едуард Багіров.